Доброго дня, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні в мене така задача попідгортати картошку на двох наших городах. Я покажу наші городи, як в нас вона підросла, який бур'ян і чим будемо підгортати. А підгортати будемо саме таким підгортачем. Нам його дали на пару днів поганяти, собі ми ще не придбали його. Ну, заводський. Така тема хороша. То покажу на городі, як ми вже з ним підчіпимо його до трактора і як ним будемо підгортати. Добре, слідкуйте за нами. Дякую за те, що ви заходите, дивитесь мої відео. Це дуже приємно. Пишете коментарі, теж приємно. На деякі відписую, на деякі немає часу. Ну, вибачайте, якщо що. Дякую, дивіться нас. Гарна штучка, гарний помічник. Наскільки ж легше вже не вручну, так як колись дядьки підгортали ручним підгортачом. А зараз вже що? Все для лінивих, тільки май бажання. І підгортай. Виставляється, все регулюється. Так що працюйте разом з нами. Регулює положення, щоб одинаково виставити. Бачите, воно зараз кривувато. Зараз він її підніме ліву сторону. І буде то, що треба. Ще. Все, десь так. Бери його з собою, десь так. Хорош! Все, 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 це ти вже переводиш. Газовий ключ в помощь. <laughs> Да, повно желіза на подвір'ї, місця немає. Понакидали, ще машину ніяк не можу доробити, руки до неї не доходять. Давай, поїхали. Ну, приїдемо на город, то я вам покажу. Приїхали на наш город перший, у нас їх два, на яких картопля посаджена, якщо ви помните. Ось. Городик. Половина города посіяна, навіть більше, ніж половина. А ось четверта частина посаджена. Бур'яну, звісно, тут, йо-моє, хватає. Ну що ж, пішліть подивимося, як він буде підгортати. Ні, центрального вінта треба опускати. Так, вроді як то байдуже. Зараз включу повний привод чи понижену. А, повний привод. Вінта трохи відрегулювали, бо в землю не ліз. Ну і ось отако виходить, красота. Більше газу і пішов. Рівчачки акуратно, гарненько, бур'янець трохи позриваємо. О, дивіться. Та що зараз щось робити? Все придумано, тільки має бажання і гроші. Газу дав, вже два рядка пройшов. Ну, вставай следующий. Красота. Оп. І пішов.
Тільки смуга лягає. Ех, тема. Зараз 10 минут і города нема підгорнути. І бур'янець заодно трохи воно його прориє. То що треба. Через пару днів якраз передають, що дощик має піти, якраз підгорнути. Дощик піде, гарно картопелька підніметься. То що треба. Та, що того діла. Дивіться, як гарненько. Красота. І все. Ще й бур'ян позривало. <laughs> Тема. О, якраз стає наступні. Йо-моє, тільки пилюка. Добре, коли є вдома чим працювати. І підгортач якийсь десь все одно. Так що працюйте разом з нами. Трактор працює. Тільки не лінуйся і роби. А я так за компанію приїхав. Морально підтримати. Може, потім поміняюся, за руль сяду, не знаю. <laughs> Але приємно так робити. То ми раніше раді були, що мотоблок був, до нього чіпляли лопату. І так само підгортали, але, звісно, у нас мотоблок хоч і крепкий, і сильний, 8 кінських сил. Але він легесенький, постійно буксував, не їхав сам, то ще й приходилось його весу додати на нього і пхати трошки, але нічого. Зараз вже є така техніка, тепер працюємо вже веселіше. Ех, красота.
Да. Бур'янцю, звісно, тут хватає. Може, хтось щось посоветує, чим його вивести. Чи покропити якимись гарними ядами, щоб цей бур'янець маленький поки з'їло. Пишіть щось. Буду дуже вдячний. Тільки пилюка смугою лягає. <laughs> Десь треба відходити.
От апарат. Ні, тут на 5 його не треба до цього трактора, хай Вова не розказує.
Ех, красота! Саме головне, що не вручну, на руки і на спину легше. І що ми тут? Та й 10 минут не пройшло, все. Підгорнули. Це на одному городі, зараз рванем на ще один, я теж покажу, як буде там. Так що слідкуйте, дивіться, заходьте, підписуйтесь на наш канал. Дуже буду сильно вдячний. Так, зараз ще разок кине по-любому. Опустить. Пошов. Махни рукою.
Ха, походу, йому понравилось. Вирішив ще разок пройтися. Трошки рівніше поробити. Ну, це вже діло кожного, як кому нравиться. Вона і так підгорнута. Але якщо є бажання, то можна ще раз пройтися. Тема для лінивих, да? Добре, піду помагати. Трошки відрегулював, зараз попробуємо. І пішов. Тема. Фу, тільки пилюка стоїть. Добре, що хтось придумав. Пішов його вчепив. 10 минут і город підгорнутий. Правда, ціна підгортача цього теж 7-8 тисяч, але на нього замість корпусів можна йожики ставити, хто понімає, за що я кажу. І зривати бур'ян теж на гарних оборотах. Ага, знизу мало місця оставив. Нема де розвернутися толком. Треба буде в наступному році трохи більше оставляти. Опа! Єлі-єлі щось нагрузку. Ну, мало газу, певно, давав. Фух. Ладно. Перейдемо трохи. Бо пилюка така, що йо-моє.
Як то кажуть, йому тільки підсипай, да? Ну, йо-моє. Зараз три рядочка собі проходить. Хай їх у нас тут 20. Та. Красота. А представте, скільки мотоблоком треба було ходити. Хоча тут теж хороша штука. Лучше, ніж ручним плужочком, але завжди пробуємо до чогось лучшого стрімитися. Так, третіката то на нас якраз їде. Раніше думали, що трошки помилку зробили, що купили такого тракторця, але врешті-решт ми довольні. Нам його вистачає. Правда, трошки не вистачає йому реверса собі. Переключив взад-вперед і в коробку не трогаєш. І швидко, і удобно, але ну нічого. Тут теж рука привикає, не вручну, нормально. Того року ми знизу бараки садили. Вони паршиво зійшли, паршиво виросли. Ну, ми їх і мало там зібрали. То в цьому році вже їх не садили. На цьому городі знизу вже його повністю під картоплю залишили. Картоплю і люцерку. Ну, тут трошки їх хватає. Якийсь прицеп гарний буде великий.
Сіно підгортає. Сіно забирати, таке.
Заберем! Каже батько, що сіно треба забирати, бо вже сухе. Ну да. Так і є. В принципі, люцерочка вже така гарненька. Можна забирати. Це нам в затінку така зелененька, кажеться. Вийдемо на сонце, що ви бачили. Ну, суха. Суха, суха вже готова. Можна забирати. Гарно так. Люблю цю пору року, поки ще не сильно жарко. І природа. Акація цвіте, бузина цвіте. Хочемо соку бузини наробити. Влітку холодний пити дуже хорошо. Красота. Більше, ніж півгорода вже готово, тільки приїхали. Так що, хто хоче, можете заказувати, рекомендуємо. Підгортач робочий. Щоки на ньому теж розкладаються. Можна зменшити під любі рядки корпуса. То, що треба, можна пользуватися.
Сіно повідгортай, щоб я його не.
Фух, тільки пилюка стоїть на городі. Сусідів я не бачив, що в когось так підгортач був і хтось тракторцем теж підгортав. Ну, хто в кого як виходить. Нас то ніхто не просив, що приїдьте підгорніть, так що взяли ось собі якраз. Скільки тут півчаса і два города підгорнули. Так можна і частенько заїжджати, під вечір прокататися. Ще якраз чимось обробити город, чимось хорошим побризкати. Може, і підкажете щось робоче. І щоб бур'яну не було, гарний чистий город.
Хто спішить, той людей смішить. Не треба було зарані садити картоплю, треба було чекати, поки погода і висохне. Рили.
Каже, хто спішить, той людей смішить.
Говорить, не треба було спішити в цьому році садити картоплю, бо брили, дощі ж саме були. Мокра була земля, ми поспішили, думаємо, треба посадити, а то мало ли що ж буде далі. І брили на городі, але нічого, виросте. Ми її стільки не з'їмо. Правда, в нас і хазяйства тепер багато. Троє корівок і двоє свиней. Так що треба годувати чимось. Такі ми малі підприємці, <laughs> можна і так сказати. Ой, пішов по гілляках. Треба буде обрізати. Подарує нормально новенького тракторця. Давай ще раз.
Добре, дякуємо, що були з нами. Підгорнули, довольні, щасливі, їдемо додому їсти.
15 минут, <coughs> може 20.
Два городи.
Та ні. Бабаснули. Тут ще треба буде один раз сходити, через день-два прийдемо бур'ян, тому що садили, дуже було мокро і дуже зарані щось поспішили, думали, не встигнемо. Заплескано, задобано. Через пару днів ще раз пройдемо, буде більш-менш. Ну, без сапи не обійтись. Геть даже. <laughs> Як би не крутись. Ось така картошка і така. Позичили у родича підгортача, бо ще свого немає. Може, в когось є зайвий, гукайте, купимо по дішовці. А так все байдуже. Добре, ждемо вас в гості. Крутивінка.
І так, підгортач сьогодні нам допоміг дуже гарно, ми його очіпили. І їдемо трактором, чіпляємо прицепа, їдемо забирати сіно на тому городі. Ну, роботи сьогодні немало, але нічого. Треба трошки потрудитися. Ще сусідка віддає сіно теж сьогодні. Після того городу заїдемо, заберемо. Ну нічого, прицеп у нас гарний. Трошки напакуємо, трактор потягне, що йому, для нього це легкотня. Треба буде потім його гарно сполоснути, бо після города, звісно, вже в пилюці конкретно. Все, прицеп підчепили, такий у нас. Треба його ще зайнятися і переварити. Їдемо по сіну. Так, приїхали забирати сіно, згорнули його вже на валки. Ну, видно. Буде гарний великий прицеп. Прицепчик у нас невеликий, але думаю, що влізе. Вже трохи на прицеп нагрузили. Воно тато мій розкидає його по углах, мама збоку командує. Так що працюємо потихеньку.
Кидай, кидай быстрее.
Давай 5 слів. Та давай зараз накидай. Скільки тут того сіна. Давай.
Работаємо потрошки. Приходьте помагати.
Багато сіна не буває, да? Руки не болять, плечі теж.